Знає проблеми кожної родини, ім'я майже кожного жителя і тримає дисципліну. 28 травня – День поліцейського офіцера громади. Наша знімальна група побувала у Рівненському районі і побачила, як працюють правоохоронці на цій посаді. Один день із життя поліцейського офіцера громади далі у сюжеті.
Знайомтесь, це Олександр Рудь. Вправний футболіст, грає за одну з місцевих команд. У минулому вчитель фізичного виховання, а наразі поліцейський офіцер громади Городоцької ТГ.
Яке амплуа?
Захисник.
Захисник не лише у футболі, а й в громаді. 2 роки Олександр несе службу у Городку. Майже всіх жителів знає по імені.
Захар, привіт.
Доброго дня.
Куди направляєшся зараз?
До хати.
До хати.
Діти уважно слухають правила дорожнього руху і відповідають на питання.
Як правильно переводити велосипед через проїзну частину, через пішохідний перехід?
Злізаєш із велосипеда і везеш його в руках.
Все.
Тим часом інші мешканці вже біжать вітатися з Олександром, звітують, як пройшов день, величають поліцейського шефом.
Ну, а я правда душа.
Забрав? Без порушень там.
Без порушень.
Все, Степан, давай, служи.
Не встигаємо переступити поріг відділку, як до поліцейського телефонують люди.
Що сталося, Олег? До нас люди телефонують в будь-яку пору доби. Може це бути і 8 ранку, і 7 ранку, і 9 вечора.
Постійно на зв'язку із за кермом, поки їдемо на виклик, правоохоронець розповідає про порушення.
Вантажні транспортні засоби їхали транзитом на Азот через Городок. Відповідно, притягуємо до відповідальності, складаємо, виносимо постанови, штрафи.
Дорогою поліцейський не стомлюється з нами розмовляти, але й помічає все навкруги. Діти, які відійшли далеко від дому, не залишили його байдужим.
Добрий день. Ви чиї? Це то. А, це Лени, це теж купчить. А це сестра. А чого так далеко від хати?
Приїжджаємо на виклик, місцева мешканка розповідає про нестерпне проживання в одному будинку з чоловіком.
То люди кажуть, що це магія, що це сатана, що він читає чорну магію, да й таке робить. Або вийде сюди, охреститься і на небо дивиться, щось говорить. То я такого не бачила.
Поки правоохоронець слухає, сусіди вже біжать вітатись.
Ви ж без нас не можете.
Не може ні разу.
Сюди, сюди і приїхати поздоровкатись, поздоровкатись.
Добрий день.
Добрий день, гарного вам дня.
Далі ще одна родина, яка опинилась у складних життєвих обставинах. У будинку мешкають троє дітей і четверо дорослих. Поліцейські тут часто через конфлікти.
Це вчора тільки кардебалет був. Вичвиряв мерву. О, почав бити там посуду, та й все. Вікна повставляла.
Сварки, бійки і зловживання спиртним – основні проблеми.
Чи куртку там не п'єш з ним? Ну, дивись мені. Ситуації, пов'язані з дітьми. Оце, мабуть, найважче. Там, де страждають діти, там найважче.
Об'їхавши проблемні сім'ї, повертаємось у відділок, перевіряємо камери відеоспостереження, які встановлені по громаді. Нещодавно завдяки ним вдалося розкрити крадіжку електроінструменту з будинку.
Обличчя не видно, але людини є своя, там, свої повадки, своя хода, якісь там, ну, от, відповідно, статура, фактура, тобто вже по таких особливостях ми впізнали людину.
Загалом у Городоцькій громаді є два поліцейських. Вони щодня на зв'язку з керівництвом, беруть участь у всіх офіційних заходах.
Вони один одного доповнюють. Так, дійсно, Олександр більш такий жартівливий, він ну, більш ну, полюбляє спорт. Василь, він більш такий серйозний. Вони тут в громаді щодня, вони повністю ну, інтегрувалися в наше життя. Тобто вони присутні на всіх заходах, на сесіях, на виконавчих комітетах, вони входять до складу, ну, комісій відповідних.
28 травня – день поліцейського офіцера громади. Олександр Рудь каже, святкувати не буде, бо не час, а навпаки, ще більше працювати, аби йти до спільної мети і мрії українців.
Щоб закінчилась війна нашою перемогою, відновити те все, що було зруйновано, і почати спокійне мирне життя.
Анна Яцук, Володимир Захаров. Новини Рівного.